Я дуже хотіла працювати в люксоптиці, це була майже нав'язлива ідея. Коли я прийшла в компанію, це було точно менше 100 магазинів. Тепер в нас в мережі 233. Вчора от 233 відкрили. Під час війни ми зробили навіть ремонти, реконструкції і в запорізьких магазинах, і в Харкові. Нам дуже дякують наші клієнти за те, що ми лишились для них надійним партнером, тому що вони кажуть, ну ми ж тут продовжуємо жити. Ми безкоштовно усім військовим надаємо контактні лінзи і робимо окуляри. Ми віримо в країну, тому ми все ще маємо план розвитку. Мені дуже важливо, щоб компанія теж не стояла на місці. Все не ідеально, і ми все ще не ідеальні. Світ змінюється, багато технологій з'являється, багато рішень. Коли в нас виходить, ми прям, в нас свято, розумієте? Тому що ми поринаємо в цю роботу, і це стає наче робота вже як хобі. Любов породжує любов, довіра довіру, щирість щирість, і так як і війна породжує війну.